Ціную ваш вагомий внесок у розвиток національної культури. Без вашої підтримки і розуміння, без вашого доброго серця, ініціативності і творчої думки неможливі всі ті позитивні зрушення в культурному розвитку нашого селища. Культурні досягнення та традиції – це скарб, яким треба вправно скористатися. Тож збереження культурного спадку і шанування своїх видатків земляків може стати для нас не тільки приводом для пишання, але й запорукою подальшого культурного розвитку та творчої наснаги.
И скромный подарок – часы.
Також подяка Польовому Миколі Гавриловичу за вагомий внесок у розвиток культури, за багаторічну творчу працю у царині розвитку самодіяльної творчості та з нагоди 30-річчя з повагою депутат Одеської обласної ради Марчук Надія Борисівна. Микола Миколайович, вам слово.
Шановні друзі, я розділяю сьогодні свято не Польового Микола Григоровича, а хора. Аплодуємо хору.
Доброго вечора, шановні колеги. Доброго вечора, Овідіополь. Я дуже радий вітати всіх вас сьогодні на цьому прекрасному святі музики, краси і єднання. У мене сьогодні дуже почесна і така багата місія. Сьогодні, мабуть, розпочну вітання з обласної державної адміністрації. І хоч як Микола Григорович не хоче, розпочнемо все-таки ми з того, що це ваша заслуга, що цей хор існує і є. Отже, почесною грамотою нагороджується колектив народного самодіяльного хору «Райдуга» за вагомі творчі досягнення, значний внесок у збереження та пропагування українського народного пісенного мистецтва із нагоди 30-річного ювілею. Голова Одеської обласної державної адміністрації Ігор Петрович Палиця. Відповідно, по управлінню культури і туризму, національності і релігії обласної адміністрації був прийнятий наказ про нагородження колективу самодіяльного народного хору «Райдуга» за багаторічну плідну творчу працю, професійну майстерність, культурно-просвітницьку діяльність, вагомий особистий внесок у розвиток народної пісенної творчості на Одещині та з нагоди вашого 30-річчя. Начальник управління Олена Олійник.
Далі, далі продовжує Микола Гаврилович. Грамотою, почесною грамотою за те, що ви підтримуєте, розвиваєте пісенну творчість не лише на Овідіополі, а й на Одещині. Грамотою особисто нагороджуєтесь ви. І також грамотою обласного управління культури і туризму нагороджується концертмейстер Олексій Семенович Гринчук. Ну і, звичайно ж, хочу передати вітання від кураторів, які, я думаю, що Микола Григорович знає, обласний центр народної творчості. Шановні учасники самодіяльного народного колективу «Райдуга», щиро від усієї душі вітаємо вас з визначною подією. 30 років від дня заснування хору. Зичимо вам, всім-всім учасникам хору, вашим рідним, близьким, звичайно ж, здоров'я, творчого натхнення, удачі, мирного неба над головою і щоб життя було як пісня, а воно у вас так і є. А пісня була як життя. З ювілеєм вас!
Тож дякуємо всім за привітання. У мене є пропозиція послухати, як співає самодіяльний народний хор «Райдуга».
Обійдіть весь світ безмірний і скажіть, в якій країні так збереглась народна пісня, як у нас на Україні. Українська народна пісня «Ой у полі криниченька мурована» виконує хор.
Козаче, вечорком, прийди до ня тайком, дам я тобі знати, чи є вдома мати. На плоті солома не йди, старий дома. А як буде сіно, тоді приходь сміло. Українська народна пісня «Дівка в сінях стояла», виконує хор.
Українська народна пісня «Вербовая дощечка». Солістка Галина Пастернак.
Друзі мені пощастило, що в нашому хорі є такі красиві співаки, як Галина Пастернак, з таким красивим голосом. Послухайте виконання її чудову українську народну пісню.
Козак перед боєм поправить стремена, одягне козацьке убрання. Спочатку козак поцілує дівчину, а потім погладить коня. Українська народна пісня «А чий то кінь стоїть». Солісти Анатолій Верлан та Тамара Величко.
А чий то кінь стоїть, що сива гривонька? Не так дівчинонька, як біле личенько.
Анатолій Величко! Ви привітайте.
Прекрасний Київ, Вінниця, Тернополь, а про Одесу годі й говорить, але маленький наш Овідіополь, немов зоря в душі моїй горить. Послухайте пісню «Берег Овідія». Написав батько. Виконують солісти Олена Кузнєцова та Володимир Шевченко.
Шановні друзі, ну, батько це хорошо, Махна батьком звали. Ну, знали всі. Я не одну написав пісню, а зараз на вірші Стриженюка я написав «Берег Овідія». Послухайте уважно, що з цього вийшло.
Як римлянин в тозі з Дністром повноводним з'єдналися сила і мудрість душі, козацькі легенди, повір'я народні, віками нам шепчуть старі комиші, віками нам шепчуть старі комиші.
Місто моє над лиманом, місто моє чарівне, вабить і манить мене. Як римлянин в тозі, від віку понині, стоїш над лиманом, Овідія град, то славну сучасність і древні святині поєднуєш в буднях і в радощах свят, поєднуєш в буднях і в радощах свят. Місто моє над лиманом, місто моє чарівне, вабить і манить мене. Як римлянин в тозі, стоїш над лиманом, де річечка з Курта струмочить в садах, блакиті небесі пливеш за туманом, живим маяком нам освітлюєш шлях, живим маяком нам освітлюєш шлях. Місто моє над лиманом, місто моє чарівне, вабить і манить мене. Вабить і манить мене.
Пісню я і хороспівкали «Райдуга» дарують вам, шановні овідіопольці, шановні земляки.
Послухайте народну молдавську пісню «Вот ведь как» виконує хор.